Що спільного між організмом людини, передвиборчими обіцянками політиків та курсовою роботою студента? Правильно, вони десь на 60% складаються з води. Вода – це незамінне джерело нашого існування. Без неї, на відміну від їжі, ми не зможемо протриматись і кількох днів. Але не всі знають, скільки води треба пити, що можна пити, що не бажано пити. На ці всі питання ми будемо сьогодні відповідати в нашому випуску. І, на відміну від передвиборчих обіцянок, я можу точно сказати, що в цьому випуску буде мінімум води і максимум корисної інформації. Мене звати Дмитро Шаров, це подкаст «Олімпійський резерв». Наливайте собі скляночку чогось смачненького або починайте ваше тренування. Ми будемо розбиратись і буде цікаво. Розпочати нашу подорож в цьому рідкому світі я пропоную з визначення основних термінів. І перший термін, який ми розберемо з вами, це гідратація. Гідратація – це банальна підтримка водного балансу в організмі людини. Як я вже казав, наш організм десь на 60% складається з води. Вона необхідна для того, щоб транспортувати поживні речовини та кисень до наших внутрішніх органів, суглобів і взагалі клітин. Ну а також, що немаловажливо, вода необхідна нам для підтримання температури тіла. Під час тренування ми активно втрачаємо воду через пітніння та дихання. Ба більше, через дихання ми втрачаємо воду навіть не під час тренування, а просто в банальному житті. І треба бути дуже обачним з тим, скільки води ми втрачаємо, адже зневоднення всього на 2% від маси тіла призведе до зниження вашої фізичної активності. Наприклад, моя вага 65 кг. Ну, в зимовій конфігурації. Якщо я втрачу всього літр 300 води, це призведе до того, що в мене сповільниться реакція, зміниться витривалість і навантаження буде здаватися мені більш важким. Це вже не кажучи про те, що в мене підніметься пульс. Ми ж атлети, ми стежимо за пульсом. Тож запам'ятайте важливі цифри. Втрата 1-2% від маси тіла призведе до втоми і зниження уваги. 3-4% принесуть вам вже судоми і головний біль, а 5-6% вважаються значним виснаженням і можуть призвести до дуже поганих наслідків. Це все відбувається через те, що в нас зменшується об'єм крові. Серцю стає важче перекачувати кров, ваші внутрішні органи та клітини не отримують достатньо кисню, не отримують достатньо поживних речовин, ну і як вишенка на торті ви перегріваєтесь. І звісно, не варто забувати, що окрім води ви втрачаєте ще й електроліти, про які ми поговоримо трошки пізніше. Яскраві приклади зневоднення ви можете спостерігати на будь-якому марафоні, де ближче до фінішу Все більше і більше атлетів зупиняються через те, що в них хапають судоми. Це все відбувається через недостатню гідратацію і недостатнє споживання електролітів. Як яскравий приклад можна згадати марафон Мейджор в Чикаго 2007 року. До речі, якщо ви не знаєте, що це за марафони мейджори, варто сходити за посиланням в описі, тут буде підказочка, і подивитись випуск про всю серію цих марафонів. Так от, в 2007 році в Чикаго близько 300 людей отримали медичну допомогу через те, що в них був тепловий удар. А скільки ще не зверталось до швидкої, ми не знаємо. Тож не забувайте пити достатню кількість води. А щоб розібратись, скільки треба пити води, запам'ятайте одну просту формулу. Берете свою вагу і множите її на 30 мл. Тобто, якщо ми беремо мої зимові 65 кг, множимо їх на 30, отримаємо, що я маю випивати в день 1950 мл води. Ну, майже 2 літри. Але це просто наша базова потреба. Тому що, коли я тренуюсь, я можу за одне тренування випити десь стільки, скільки мені потрібно в базі, якщо я особливо нічого не роблю. Тож, якщо ви активно тренуєтесь, можете накидувати ще 500 мл води зверху на кожну годину активного тренування. Звісно, ви можете мені сказати: Діма, так кожне тренування відбувається в різній інтенсивності, значить і води треба споживати по-різному. І будете праві. Але тут все не так інтуїтивно зрозуміло, як могло би бути. Тому я зараз все детально поясню. Ви вже добре знаєте, що є аеробні та анаеробні навантаження. Дуже детально про це розповідав у випуску про креатин. Якщо не слухали або не бачили, сходіть, послухайте, подивіться. А для того, щоб не зупинятись тут детально, просто скажу, що аеробне навантаження – це можна вважати навантаження середньої інтенсивності, а анаеробне навантаження – це навантаження високої інтенсивності. При навантаженні низької або середньої інтенсивності в нашому організмі відбуваються наступні процеси. Ми активно видобуваємо енергію з жирів та вуглеводів. Це відбувається за рахунок окислення і при цьому виділяється значна кількість тепла. Тож, коли ми, наприклад, виходимо на двохгодинну пробіжку, ми будемо бігти, розмовляти і постійно видобувати енергію з наших жирів та вуглеводів. Це все буде супроводжуватися нагріванням нашого організму. Для того, щоб наш організм, який рівномірно нагрівається від цього процесу, для того, щоб його охолоджувати, ми будемо пітніти.
Пітніти ми будемо рівномірно, повністю. У вас буде простий приклад, ви біжите ногами, а пітніє у вас голова. Тобто ми охолоджуємо все. Власне, цей процес і характерний для аеробного навантаження. І, власне, в цьому процесі ви поту будете втрачати, мабуть, трошки більше, ніж при анаеробі. Я зараз поясню. При анаеробі, наприклад, у вас годинне тренування на стадіоні, де ви біжите, ну, скажімо, 400 через 400. От коли ви біжите свої швидкі 400, у вас відбувається дуже активна робота м'язів ніг, у вас туди напамплюється дуже великий обсяг крові, і, власне, там іде найбільший перегрів. І в анаеробному процесі організм буде намагатись охолодити саме ті м'язи, які перегріваються в даний момент. Потовиділення в цей момент, звісно, буде більше, ніж при аеробному навантаженні, тому що треба екстрено охолодити суперперегріті м'язи. Але коли ви зупинитесь, потовиділення знизиться, тому що ви охолоджуєтесь. І, власне, поки ви зупинитесь, трошки пройдетесь, у вас в цей момент потовиділення знизиться. І якщо рахувати потозатрати на 2 години довгого тренування чи на 2 години інтервального тренування, на довгому аеробному тренуванні втрати рідини будуть більші. Так як ці процеси дещо відрізняються один від одного, рекомендації щодо гідратації для них різні. Тож для аеробного тренування, наприклад, довгої пробіжки, варто випивати 100-200 мл води кожні 15-20 хвилин. Для анаеробного тренування треба зробити трошки інакше. Випийте 300-500 мл води за годину-дві до тренування, щоб наситити ваш організм рідиною. А потім між інтервалами робіть невеличкі ковтки води, просто щоб поповнити екстрені запаси, щоб вам не хотілося пити. А після тренування вже нормально відпийтесь. В такому випадку ви будете нормально прогідровані і в аеробному, і в анаеробному випадку. До речі, я постійно називаю якісь мілілітражі, але, як я вже зазначав, кожна людина індивідуальна. Наприклад, жінки пітніють статистично менше, ніж чоловіки. Плюс, якщо у вас більша вага, ви, мабуть, будете пітніти трошки більше. Я раджу виміряти, скільки ж води втрачаєте саме ви. Метод дуже простий.
Ви маєте стати на ваги перед тренуванням, зробити тренування, стати на ваги після тренування і порахувати, скільки ж води у вас було втрачено. Тільки при підрахунку не забудьте додати ту воду і ту їжу, яку ви вживали під час тренування, щоб бути вже максимально точними. Ще два питання, які зазвичай нас цікавлять при обговоренні теми втрати води, це чи пітніємо ми під час плавання та чи пітніємо ми в холодному середовищі. Точніше, не просто пітніємо, а чи втрачаємо ми воду. І обидва питання заслуговують на відповідь так. Коли ми плаваємо, ми точно так же видобуваємо енергію, необхідну для нашого руху. І точно так же наш організм нагрівається. І для цього у нас відбувається наша реакція, ми пітніємо. Ми цього не помічаємо, тому що наш піт змивається водою. В холодну пору року все трішки складніше. В холодну пору року ми втрачаємо води ще більше, ніж в теплу. Через дихання йдуть збільшені втрати. Плюс ми пітніємо, але через холодне навколишнє середовище піт випаровується швидше. І тому дуже важливо в холодну пору не забути, що треба пити, тому що можна дуже легко схопити дегідратацію. Тож не забувайте пити водичку на тренуваннях. А якщо ви не хочете пити просту водичку, то ми тут можемо поговорити про альтернативи. І це підводить нас до теми спортивних напоїв та ізотоніків. Як я зазначав раніше, під час фізичної активності ми пітніємо і з потом втрачаємо не тільки воду, але й електроліти. Але що таке ці електроліти? Вікіпедія нам каже, що електроліти – це мінерали, які розчиняються у воді і створюють заряджені частинки. Вони відіграють ключову роль у підтримці водного балансу в організмі, роботі м'язів і нервів, бла-бла-бла. Просто запам'ятайте, що до основних електролітів належать натрій, калій, кальцій, магній, хлориди та фосфати. Без них наш організм не буде ефективно функціонувати. Чому? Тому що натрій регулює баланс рідини і артеріальний тиск, калій допомагає в роботі м'язів і серця, магній відповідає за м'язові скорочення та відновлення, а кальцій підтримує нервові імпульси та роботу м'язів. В середньому за кожну годину тренування ми втрачаємо 1-1,5 грами натрію, а також калій та магній. Симптомами ж втрати електролітів можуть бути доволі знайомі, мабуть, кожному атлету головний біль, судоми, відчуття втоми навіть від легкого навантаження, розбитість після тренування, нерівномірний або прискорений пульс. Це все може, але не обов'язково свідчить про те, що у вас недостатньо електролітів. Як же поповнювати електроліти?
Найпростіший спосіб – це, звісно, ізотонічні напої. Шукайте в магазинах ізотоніки, в яких від 400 до 1000 мг натрію та 100-200 мг калію. Можна, звісно, і замішати ізотонік вдома. Візьміть 1 літр води, пів чайної ложки солі, 2 столових ложки меду або цукру і сік половинки лимона. Це буде поживно і відновить ваш електролітичний запас. Також електроліти можна отримати з продуктів харчування. Це, наприклад, солоні горішки, крекери, банани, авокадо, брокколі, молочні продукти. Набір продуктів доволі великий, не прогадаєте. Але оскільки робити надлишок електролітів в нашому організмі нам не варто, тому що це може викликати проблеми з серцем і підвищити тиск, запам'ятайте прості правила. Коротке, неінтенсивне тренування до години ми робимо на воді. Тренування від 1 години до 3 вживайте електроліти. На інтенсивному тренуванні або на змаганні поповнюйте запас електролітів кожну годину. Ну і звісно, якщо у вас є якесь коротке, неінтенсивне тренування, але ви, наприклад, в дуже спекотному середовищі або в дуже, не знаю, жаркому кліматі, електроліти теж знадобляться, тому що ви будете багато пітніти. В общем, все індивідуально, але от основні напрямки, як це все вирахувати, я вам дав. До речі, напишіть в коментарях, чи використовуєте ви електроліти під час тренувань чи змагань. І чи було у вас таке, що ви втрачали багато води або електролітів і вам було після цього погано. Окрім води і ізотоніків, нас оточує дуже багато рідин, які ми теж любимо споживати. І не всі рідини варто пити під час тренувань або після тренувань, ну а деякі, навпаки, дуже бажано. І, мабуть, однією з рідин, яку не варто пити під час та після тренувань, це є соки та солодкі води. В них є дуже багато цукру, який може уповільнити всмоктування води в організмі та викликати проблеми зі шлунком. Ці напої гарні для отримання калорій, але для гідратації вони годяться погано. Туди ж відправляються і енергетичні напої. Окрім цукру, в них багато кофеїну, який з однієї сторони може принести нам деякі позитивні моменти. І подивіться випуск про кофеїн, я дуже детально все розповів. Але як засіб гідратації він не годиться. Ну і, звісно, рідина, яка непокоїть багатьох триатлетів-аматорів і просто атлетів-аматорів, та й навіть професіоналів, це алкоголь. Чи можна його вживати після змагань? Під час змагань або тренувань, мабуть, ні у кого питань не виникає, тому що, а на що пити, коли тренуєшся? Хоча є, звісно, півна міля.
Ak uvidíme, tlieskajme Olivke, už vyzerá, že jej to pivo posledné moc nejde.
Але я не хочу про неї згадувати. Це такий собі experience. Так от, дуже багато хто любить після змагання, наприклад, випити пиво. Чому? Тому що в пиві є вуглеводи, всілякі мікроелементи, вітаміни групи Б, в нефільтрованому можуть бути антиоксиданти, де і в цілому це класний соціальний аспект зібратись, наприклад, після змагання зі своєю командою і відсвяткувати бокальчиком пінного. Але у пива є, як і у іншого алкоголя, один момент. Алкоголь є діуретиком. Діуретик спонукає наш організм до виведення зайвої рідини. Ну, це якщо простими словами. Плюс алкоголь дає додаткове навантаження на вашу печінку, яка і так трошки втомилась від лактату. Ну і давайте по-чесному. Де одна пляшка пива, там і дві, а це вже додаткове навантаження і стрес організму, який йому і так не потрібен. Якщо вже хочеться випити пиво після тренування або змагання, я раджу звернути увагу на безалкогольні варіанти. Тим паче, у нас на каналі скоро вийде огляд-дегустація пива, яке безалкогольне, дуже рекламується багатьма атлетами і навіть вважається, що майже не краще за справжнє пиво, скажімо так. Звісно, дегустація буде не тільки цього пива, тому що в Україні його купити складнувато. Ми ще й будемо дивитись варіанти, які доступні у нас. Ну, а якщо безалкогольне пиво вам недоступне, по-перше, відновіть запас води в організмі, попивши води, як би банально це не звучало. По-друге, дайте організму трошки відпочити від навантаження. Тобто, дайте хоча б годинку-дві організму відновитись після тренування або змагання, а вже тоді йдіть святкувати. Не пийте прямо одразу. Це от хоча б так. Звісно, ідеальним варіантом буде, якщо вже хочете вживати алкоголь, то вживати його через добу. Але у всіх, хто активно тренується, часто буває, що немає доби між тренуваннями, тому цей варіант в цілому неможливий, якщо вже хочеться хильнути. З тим, що не варто пити, ми розібрались. Давайте поговоримо про те, що варто пити. Відкриттям цього року для мене стало шоколадне молоко і какао.
Шоколадне молоко, сер. Чому так довго? Корову ходив доїти?
Шоколадне молоко дуже класний напій після тренування, тому що в ньому є білок, який допомагає відновлюватись м'язам, і є кальцій, який допомагає вашим кісткам і запобігати судомам. Какао при цьому дає вуглеводи, які необхідні для відновлення енергії.
Окрім шоколадного молока, є ще протеїнові шейки. Знову ж таки, у нас там є білок, і я раджу вибирати не просто протеїн, а вибирати протеїн, в якому є вуглеводи і в якому є електроліти, щоб мати повноцінне відновлення після тренування або змагання. Ну і з простих варіантів у нас є банальний трав'яний чай. М'ятний чай заспокоїть нервову систему і шлунок, а зелений чай містить антиоксиданти, які допоможуть вам у відновленні після тренування. Давайте тепер швиденько пройдемось по основних помилках гідратації, які допускають люди. Перше – це не пити на коротких тренуваннях. Я і сам такий, зазвичай не п'ю. Але, як я вже казав, за кожну годину тренування ми втрачаємо близько 500 мл води. Тож, якщо ви пробігли 30 хвилин, ви втратили десь 250 мл води. Варто все-таки після тренування їх відновити і не забувати про це. Це допоможе вам швидше відновитись і менше почувати втому. Інша помилка – це пити дуже багато води заздалегідь, наприклад. Тут вступають в дію особливості організму людини, ми не можемо засвоювати дуже багату кількість рідини. Не варто пити більше 300 мл за раз, тому що це перенавантажить шлунок, у вас буде здуття, і якщо ви вип'єте прям дуже багато, вас може ще й нудити. Кому воно треба? Ще одна помилка, про яку ми вже говорили, це пити лише воду і зневажати електроліти. Теж зважайте на правила, які ми проговорили, якщо спекотно, якщо багато пітнієте, не забувайте про електроліти. Це, знову ж таки, буде допомагати вашому організму краще себе почувати. Ну і одна з основних помилок – це ігнорування індивідуальних потреб. Як я вже казав, всі пітніють по-різному, всі дихають по-різному, всі люди різні. І всім потрібна різна кількість рідини для того, щоб почувати себе комфортно. Але для того, щоб впевнено казати, що мені стільки води не треба або мені стільки води треба, зробіть простий тест. Визначте, скільки води ви реально втрачаєте і скільки вам реально треба. Ну і, звісно, варто не забувати, що чаї, кава, соки, алкоголь, енергетичні напої, молоко, протеїнові шейки і будь-яка рідина не заміняє нам повноцінну воду. Тому пийте воду, слухайте маму, донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на україномовний контент. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк, поділіться ним з друзями, щоб я міг для вас робити ще більше якісного контенту. Ну, а я буду прощатись. Мене звати Дмитро Шаров. Це був подкаст «Олімпійський резерв». До нових зустрічей. Пока.